Навушники нестандартні. Давайте не будемо оминати слона в кімнаті. Велетенський, революційний. Що маємо, то маємо. Повністю відрізаємо. Final Audio ZE8000 Mark II. Вітаю вас, шановне панство! З вами компанія Soundmag, мене звати Віктор. Сьогодні нас очікує доволі стандартний огляд, але зовсім на нестандартні навушники. Дуже сподіваюся, що ви пам'ятаєте наше нещодавне відео про Final Audio. Нагадую, що це японський бренд, котрий тільки-тільки но зайшов на український ринок і котрий пропонує дійсно багато цікавого. І про найцікавіше ми поговоримо сьогодні. Final Audio ZE8000 Mark II. Абсолютний бездротовий флагман компанії. Нестандартні. Максимум по звуку, максимум технологій і ціна в 15 тисяч гривень. Але про усе це давайте будемо говорити по порядку. Комплектація. В комплекті йдуть, звісно ж, навушники та кейс. Комплект амбушурів, зарядний кабель, а також змінні фільтри, що дуже і дуже добре і дуже важливо. В мене якраз нещодавно сталася ситуація, що один навушник став грати тихіше, і я вже думав купляти собі нові навушники, а виявилося, що просто треба було замінити фільтри, ну або хоча б їх почистити. Тому Final Audio тут сміливо отримує додатковий плюсик за комплектацію і додатковий плюсик в карму. Зовнішній вигляд. Так, давайте не будемо оминати слона в кімнаті. По-перше, кейс. Він дійсно велетенський. Я вже багатенько ТВС-ок перетримав в руках, і це воістину найбільший кейс з усіх. Але і як зробити кейс для таких навушників меншим, я також не можу навіть уявити. Тому, як то кажуть, що маємо, то маємо. Навушники. Ви можете запитати, це що взагалі таке? Що це за неймовірний авангардизм в навушникобудуванні? Чому так дивно, чому так незвично і, погодьтесь, ну, цікаво? Я думаю, люди будуть поділятися тут на два типи. Це настільки незвично, що я це ні за що не вставлю в свої вуха, і це настільки незвично, що я готовий купити їх хоч зараз. І я більше відношусь до другої категорії. Бо насправді як же хочеться в цьому світі чогось нового і незвичайного. Бо, по суті, зараз всі ТВС-ки діляться на щось подібне до AirPods і щось подібне на Sony або Sennheiser. От нудить, нудить. Ну, от пам'ятаєте, Soundcore випустили колись Liberty 3. Неймовірні навушники, виглядають бомбезно, звучать класно. Абсолютно незвичайні, абсолютно прекрасні. Ну і в принципі, і все. Більше нічого незвичного на ринку і не було. А тут нам Final Audio запропонували прям екзотику в дизайні. Дуже круто. Мені такий сміливий підхід не те, що імпонує, я просто в захваті.
Ну добре, емоційно говорити досить, тепер давайте конструктив. Насправді, як не крути, а така форма дійсно має багато своїх переваг. По-перше, є достатньо місця для всієї технологічної обв'язки, що є всередині. По-друге, подовжена частина дає змогу поставити нормальний мікрофон. А тут він дійсно хороший, як для ТВС-ок. Ну і, звісно, зручність, оскільки до вашого вуха не торкається тверда частина навушника і весь контакт приходиться через силіконовий амбушур, то вам має бути надзвичайно зручно. Мені було дуже. А амбушури, до речі, Final Audio робити вміють як ніхто. До речі, обов'язково підберіть амбушури під розмір ваших вух для того, щоб посадка була якомога комфортнішою і, ну, як ви розумієте, це напряму впливає на звук. Бо при першому прослуховуванні амбушури мені не підійшли і відрізали <laughs> мені повністю увесь низ. Тому цю дію я дуже рекомендую вам зробити перед прослуховуванням. Окрім переліченого, треба обов'язково відмітити покриття, тому що текстура приємна на дотик, не збирає відбитків і подряпини не будуть так помітні навіть після довготривалого використання. Тобто півроку, рік і так далі. Про зовнішні моменти ми поговорили, що ж нам приготували Final Audio всередині. По-перше, це Bluetooth 5.2, кодеки AAC, SBC, aptX та aptX Adaptive, і, скоріш за все, саме цей чіп від Qualcomm і відповідає за режим 8К, котрий, як заявляє виробник, є революційним. Чи дійсно це революція? Питання, звісно ж, відкрите. Але що можливо почути різницю навіть при використанні AAC, то щира правда. Тому для користувачів айфонів ці навушники можуть стати виходом для отримання ще більш якісного звучання. З Android почути цю різницю ми можемо ще більш виразно, тому режим 8К працює і усі цифрові процеси дійсно покращують звук. Але чимось тут все ж таки доводиться жертвувати. В даному випадку це час роботи. До 5 годин без урахування кейсу і до 15 годин разом із ним, що насправді не густо. Але додали швидку зарядку, і за 5 хвилин ви можете отримати 45 хвилин роботи. Тут дякую, дуже приємно. Повністю вже зарядити навушники вам вдасться за 1,5 години, а кейс ще за 2. З цікавого ми бачимо два мікрофони: один для комунікації, інший для режимів прозорості та шумозаглушення. Як я вже сказав, мікрофон для розмов дійсно працює дуже добре. Тут має бути тест.
Вітаю вас, шановне панство, з вами компанія Soundmag, мене звати Віктор, і це тест мікрофонів навушників Final Audio ZE8000 Mark II. Ось такий звук.
Вже зачепили тему мікрофонів, тому саме час говорити за режим прозорості та шумозаглушення. Прозорість доволі комфортна, знімати навушники загалом не хочеться, не під час розмови, не під час просто пересування по місту. А ось шумозаглушення працює не так добре, як б хотілося би, але все ж таки працює. Біля дороги і в метро ви музикою все одно зможете насолодитись. Та це зовсім не рівень, звісно ж, Sony і Sennheiser. Також ці навушники мають спільну проблему з Sennheiser акцентом. Неочікувано, правда?
Вся справа у вітрі, що задуває мікрофони. Але на відміну від Sennheiser, тут є режим заглушення цього шуму, і котрий ще й до всього працює просто ідеально. Він дійсно його повністю відрізає. Застосунок загалом зручний. Є керування режимами, контроль кроків зміни гучності, мультипоінт, увімкнення 8К режиму, звісно ж, еквалайзер, але доволі складний і зі зміною лише в 3 дБ. Зазвичай в інших застосунках це 6 дБ або 10 дБ, тому тут еквалайзер дійсно для тюнингу саме деталей. Також, звісно, є налаштування різних інших аспектів, але, на жаль, не можна налаштувати саме керування. Тобто, яке його заклав виробник, так треба і вчити. До речі, саме керування я би оцінив на трієчку. Загалом все працює, але іноді не спрацьовує дотик, іноді не розумієш, натиснув ти два рази чи три рази. Коротше, стандартні проблеми сенсорного керування. Як висновок, я користуюсь тільки зміною режимів, що на один тап по лівому навушнику, і паузою треків, що також на один тап, але вже на правому навушнику. Усім іншим керую з телефону. Про зовнішній вигляд поговорили, керування обсудили, технічні моменти також. Час настав. Що ж зі звуком? Ну а тут, шановні, дійсно треба віддати належне Final Audio, бо, не дивлячись на усі нюанси, звук тут дійсно на висоті. Загалом це чи не найкращий звук, який можна отримати в ТВС-навушниках. І, звісно ж, функція 8К, вона точно вносить свій вклад в це враження дійсно якісного звучання. Взагалі не дуже люблю саме описувати все, що я чую, тому тут хочу порекомендувати перейти на канал до пана Портафай і вже вислухати максимально детальний опис самого звуку. Мені особливо хочеться відмітити, як чудово пропрацьовані низькі частоти. В них максимум глибини, нічого не переходить в це даремне гудіння і читаємість зберігається завжди. Тому, звісно, я палко рекомендую вам ознайомитись з цими навушниками в наших салонах в Києві, Одесі та Дніпрі. Висновок. Це, звісно ж, топові навушники навіть за свій немаленький прайс 15 тисяч гривень. Але і конкуренції в цьому сегменті дійсно вистачає. За ці ж гроші можна взяти також незвичайні ТВС-ки у вигляді Noble Mystique або Noble Triumph. І, як на мене, це буде найсправедливіший конкурент, бо Sennheiser і Sony вже не дотягують по звуку, а Bang Olufsen все ще суттєво дорожче. Єдине, що на відміну від Noble, Final Audio подача мені одразу сподобалась з коробки, тоді як в тих же Містіках мені треба було підкрутити їх під себе. А загалом це дійсно найнезвичніші навушники, що були у мене у вухах, і 100% одні з найкращих по звуку серед ТВС-ок. Ніколи не ставив бали, але тут поставив би 9 з 10. Розіграш, друзі. Як ви пам'ятаєте, в минулому відео про Bang Olufsen Explore ми анонсували розіграш ось цього чудового термосу або термокружки, як зручніше, так і називайте. Ми перечитали абсолютно усі коментарі, ми дуже вам вдячні за активність, дуже вдячні за ваші історії і за ваші варіанти, але хочеться відмітити одну людину, котра завжди нас підтримує, чи не найпершою дивиться всі наші ролики, завжди коментує, завжди приймає участь у всіх розіграшах, завжди присутня на всіх наших прямих ефірах. Тому, пан Богдан, ми із чистою совістю хочемо віддати вам цей термос. Надзвичайно сильно вдячні, що ви є нашим поціновувачем. Тому, будь ласка, напишіть в Телеграм для того, щоб ми змогли відправити вам Цей чудовий приз. Ну що ж, на цій чудовій ноті я хочу завершити це відео. Прошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку, а також написати комент і, звісно ж, вдарити в дзвоник, щоб не пропустити наступного відео. Мене звати Віктор, це компанія Soundmag. Побачимось з вами за секунду.